Шановні друзі, в вашій увазі перший ігровий день змагань, оригінальних змагань з волейболу 4х4, вікова категорія, змішана вікова категорія, 2011 рік народження, хлопчики і дівчатка грають разом один проти одного, можуть бути і змішані команди. Вінницька обласна СДЮСШ проводить такі змагання вже цього сезону вдруге, змагалися 2010 рік, сьогодні змагаються 2011 рік. 5 команд у залі Вінницького ліцею номер 27, де, до речі, базується одне з відділень Вінницької обласної СДЮСШ. Це дівчатка займаються під керівництвом майстра спорту відомої української волейболістки і бронзової призерки чемпіонату світу серед ветеранок Катерини Фролової. Ось ви бачите її на екрані. Сьогодні її команда, друга команда Вінницької обласної СДЮСШ Тяжило, ось вони дівчатка в білій формі, будуть грати проти команди колишнього вихованця Вінницької обласної СДЮСШ Вадима Хомяка. Команда Вінницької обласної СДЮСШ Вишенька-3. Ось вони хлопчики такі в сірій формі. Приємно, що команди мають форму таку цікаву. Ну і перший арбітр, він же директор Вінницької обласної СДЮСШ Віталій Дмитрієв дає свисток. Змагання розпочались. Паралельно проходять змагання в Вінницькому ліцеї номер 19. Там теж змагаються 5 команд. В цій віковій категорії в цьому турнірі приймають лише вінницькі команди. Це пов'язано з тим, що є певні проблеми з фінансуванням, там доїхати, приїхати. Минулий турнір був 2010 рік народження, команди змагалися у Бару. І сьогодні змагаються тут у Вінниці, вінницькі команд, представників відділень, які займаються в Вінниці. Детальніше про це на ресурсі волейбольна Вінниччина, на спортивне Поділля. Сьогодні пройдуть одноколові турніри, ну, вже потім визначаться учасники другого етапу, де змагання пройдуть так звані золоті ліги і срібні ліги. Я не знаю, всі учасники отримують нагороди, відзнаки, атрибутики, традиційно для Вінницької обласної СДЮСШ. Є певні обмеження на майданчику, бачите, ось червона лінія, трішки зменшений розмір майданчика, ось діти 2011 рік народження. Ну і грають і 12, теж я бачу, тут дівчатка є 12 років народження.
Працює табло там, бачите, 1-4. Дівчатка Тяжилова поки що програють, але вже скорочується рахунок. На жаль, багато сьогодні відеотрансляцій я не можу зробити, бо буквально через півгодини тут у Вінниці головна команда Вінницької обласної СДЮСШ Вінницького Василя Талибова стартує в дорослому чемпіонаті Вінниці в волейбольній лізі Поділля з лідерами буде грати сьогодні, тому працювати будемо там. Ну, подальші турніри, а можливо ще сьогодні в другій половині дня підійду, ще познімаю трішечки матчів. Але головне, що ви бачите, як відбуваються змагання, як команди грають, які команди. І це і змагання, як відомо, проводяться на підтримку Збройних сил України. Це такий головний пріоритет будь-яких змагань під егідою Вінницької обласної СДЮСШ. 4-4 рахунок. Ну, наскільки мені відомо, команди грають одну партію до 25 пунктів. Такий формат змагань, бо багато команд, багато часу займають. Це вперше ця вікова категорія грає в такому форматі, партії волейболу 4 на 4. Є такі приклади, я вже в попередніх репортажах про це казав, приклади і у провідних волейбольних країнах грають у такому форматі, навіть грають 3 на 3, 2 на 2. Це вже методики такі сучасні існують. Так що Вінницька обласна СДЮСШ долучається до цих методик. 6-4, дівчата вже попереду. Вони є господарями цього майданчика, займаються тут. Частково займаються також у Вінницькому ліцеї номер 13. Ці дівчата. Емоції тренера ми бачимо.
Ну так, друзі, проходять ці змагання. На жаль, вимушений на цьому припинити трансляцію, але ми побачимо ще багато і цих дівчат, і хлопців, і інших. Відеоканал Микола Лис, це такий відкритий майданчик для волейболу будь-якого рівня. Олександр Мазан працював, Вінницький ліцей номер 27, 1 лютого 2025 року.